Середа, 29 грудня, ви дивитесь новини нашого міста. Мої вітання. Цимбалюк на Львівщині розгорнув штаб із ліквідації обледеніння. 29 грудня голова Львівської облдержадміністрації провів нараду щодо діяльності служб області в складних погодних умовах. Очільник області незадоволений роботою комунальних і дорожніх служб, заявив про розгортання штабу із ліквідації обледеніння. Про це ЗІКу повідомили у прес-службі Львівської облдержадміністрації. Михайло Цимбалюк розповів, що на гарячу лінію ОДА надходять скарги громадян. Вчора вони досягли свого піку, адже роботи на дорогах держзначення були проведені частково, а дороги місцевого значення вкриті суцільним льодом. Керівник області розповів, що він особисто проїхав дорогами Сокальського, Жидачівського та Стрийського районів. Зі слів представника Державтоінспекції, 27 грудня на території області сталося 33 дорожньо-транспортних пригод, а 28 грудня – 26 аварій. Однією з причин усіх цих ДТП було обледеніння доріг. Через ці випадки 17 працівників дорожніх служб були притягнуті до адміністративної відповідальності. Мистецька естафета «Львівщина вишивана» добралася до Стрия. У жовтні цього року під керівництвом Головного управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації розпочалася освітянська акція, учасники якої повинні зібрати зразки вишивок свого краю. Минулого тижня Стрийщина отримала рушник національної єдності від делегації з Нового Роздолу. Створивши метр символіки, колористики та орнаментів, притаманних тільки Стрийському району, рушник передали нашому місту.
Сьогодні ми передаємо вам цю естафету. Я радий те, що найдовше оця вишивка буде гостювати у нас тут на Стрийщині, бо ви будете передавати після 10 числа нашим теж близьким сусідям, які на території нашого Стрийського району, це є наші сусіди Моршин.
Нині рушник сягає 11 метрів. Майстрині 11 адміністративних центрів Львівщини вже розповіли історію свого краю із допомогою ниток та голок. Всього рушник національної єдності має об'єднати 20 районів та 9 міст. Щоправда, рушники єдності не є новаторством ані в Україні, ані у світі. Кілька років тому у регіоні Венето, що в північній Італії, було продемонстровано українське національне творіння. Рушник, який вишивало більше 1500 представників українських діаспор США, Канади, Молдови та Польщі.
Ви знаєте, ця нетрадиційна акція, яка є, відроджує те, що, можливо, на протязі ХХ століття трошки було призабуто. Те, чим ми, як вже сказав Микола Йосипович, гордимося, де б ми не були, і те, за що нас цінять як нашу націю, як український народ.
Я вважаю, що доки є наша Україна, доти є вишивані рушники.
Уляна Шуцман, Ігор Тимків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
1 січня Львівщина вшанує пам'ять голови проводу ОУН Героя України Степана Бандери. Про це Західнет повідомили в прес-службі Львівської обласної ради. Розпорядження про вшанування пам'яті Бандери підписав голова Львівської обласної ради Олег Панькевич. У розпорядженні рекомендується головам районних рад, міським головам міст обласного значення підготувати проведення урочистих заходів вшанування 102-ї річниці від дня народження Степана Бандери, а також взяти участь в урочистому заході, який проводитиме Львівська обласна рада 1 січня 2011 року в місті Львові. У виставковій залі знову поповнення. Цього разу представлено не фотографії і не картини, а мелодію без слів. З паперу і глини її зуміла створити мисткиня Надія Мельник. Жінка народилася в Олеську на Львівщині, втім живе і працює уже давно в Стрию. Освітяни нашого міста стверджують, що земля у нас тут така, що притягує до себе усіх талановитих і працьовитих людей. Надія Мельник не любить повторюватись і втомлювати відвідувачів виставки старими роботами, тому все, що експоновано у виставковій залі, абсолютно нові витвори мистецтва. Роботи Надії Мельник вражають своєю красою та оригінальністю. Найкращий відгук на сучасну українську книгу для дітей. Такий конкурс відбувся у нашому місті вперше. Участь в ньому взяли учні шкіл міста 4 та 5 класів. Про переможців та нагороди розповість Уляна Шуцман.
Конкурс створили саме для молодших школярів недаремно. Організатори переконані, діти такого віку ще не втратили бажання читати і їх легко заохотити читанням.
Бо переучувати старших уже важко. А ті діти вже свідомі, вони вже знають, що вони розуміють, що вони читають, вони вже мають смак до прочитаного. І може бути така мета, щоб далі їхню цю читацьку культуру розвинути, щоб зацікавити їх літературою сучасною.
Зацікавити дітей літературою вдалося точно, адже зібралося їх у книгарні чимало, а переможців виявилося аж 16.
Як начальник відділу пишаюся вами. Ось, що ви є і ви приклали вже зусилля для того, щоб мати відповідний результат. А ви зрозуміло усвідомлюєте, що тільки праця, значить, тільки відповідні, значить, наміри і зусилля десь у майбутньому дають хороший результат.
Кажуть, для того, щоб люди знаходили щастя у своїй роботі, необхідно три умови. Робота повинна бути їм під силу, вона не повинна бути виснажливою і її обов'язково повинен супроводжувати успіх. По-моєму, організатори конкурсу поставили школярам цілком досяжну мету. Література відповідала віку учасників, праця над відгуками принесла Невиснажливість, а масу задоволення, а успіх очевидний. 16 переможців, подарунки від міського відділу освіти, від Таїсії Гайдукевич, від книгарні, що на Народній, і відразу пропозиція для участі у новому конкурсі.
Ті книжки, які ви прочитали, ви напишете продовження до цих книжок. Буде продовження нашого конкурсу міського. Так що прошу бібліотекарів організувати дітей, допомогти їм, порадити. І давайте ви от тепер будете мати різдвяні канікули, і таке маленьке чудо починайте створювати своїми руками. Добре? А вже ми на кінець навчального року побачимо ваші результати.
Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ось так коротко про день, що минає. Зустрінемось завтра о цій же порі. Нехай щастить.
Єдиний спосіб визначити межі можливого – це вийти за ці межі. Визначаємо межі спортивних звершень в Україні та світі. В студії Олег Филик. Вітаю вас! Сексуальна активність дружини Буфона не дає голкіперу відновитися. Фанати туринського Ювентуса продовжують очікувати повернення в стрій воротаря старої сеньори збірної Італії Джанлуїджі Буфона. Кіпер зараз відновлюється після травми спини, яку він отримав ще на чемпіонаті світу в ПАР. Під час періоду реабілітації Буфон відокремився від команди, за що був засуджений керівництвом клубу і все більше часу почав проводити з дружиною і дітьми. Подейкують, що дружина воротаря – головна перешкода. В Італії вважають, що дружина Буфона, чеська модель Олена Середова, виснажує футболіста подружніми обов'язками. Через це процес відновлення йде на нівець. Буфон одружився на чешці через 3 роки після початку романтичних стосунків, уклавши парі, що з'єднає себе узами шлюбу, якщо він стане чемпіоном світу. 9 липня 2006 року Буфон став чемпіоном світу. Подружжя має двоє дітей. А от бразильський футболіст залишив арбітра без трусів. Бразильський футболіст Карлос Алберто зняв спортивні труси з одного з арбітрів благодійного матчу, що відбувся в Ріо-де-Жанейро. Гравець залишився незадоволеним рішенням суддівської бригади і, висловлюючи свою незгоду, підійшов до одного з лайнсменів і спустив з нього труси. Карлос Алберто не поніс ніякого покарання за свій вчинок. У благодійному матчі за участю зірок бразильського футболу команда друзів Зіко перемогла команду друзів Туліо з рахунком 8-6. Португальці поза грою. ФІФА погрожує усунути від участі у міжнародних змаганнях збірну Португалії та португальські клуби. Причина – неналежна, на думку футбольних чиновників, форма організації Португальської футбольної федерації. Передбачається, що ситуація, яка склалася, змусить федерацію перенести президентські вибори, які призначені на 5 лютого. Варто відзначити, що якщо ФІФА все ж дискваліфікує португальські команди, всі клуби, які представлятимуть цю країну, будуть змушені достроково завершити виступи в Єврокубках, а збірна Португалії покине відбірковий цикл Євро-2012.
Легендарного Роналдо стерилізували. Легендарний бразильський нападник Роналдо піддав себе вазектомії і більше не зможе стати батьком. «Я закрив канали, я закрив фабрику дітей», – сказав Роналдо. Дворазовий володар золотого м'яча є батьком 4 дітей від 3 різних жінок. Нагадаю, що за плечима зубастика 15 років блискучої кар'єри. На думку багатьох, він є найсильнішим гравцем у світі з часів Марадони і сіяв не лише голи, але й спадкоємців на всіх континентах. Відзначимо, що Роналдо не єдиний футболіст, який піддався стерилізації. Король футболу Пеле звернувся до хірургів після того, як у нього народилося 4 дітей. У Києві пограбували суперфана «Динамо». У столиці від рук грабіжників постраждав фанат номер 1 «Динамо» Парамон, без якого вже більше 30 років не обходиться жоден матч киян на домашній арені. У звичайному житті Сергій Заборовський веде скромний спосіб життя. Він працює двірником в аеропорту Жуляни. Трішки доплачує йому і «Динамо». Розправа була жорстокою. Бідолаху побили і забрали з його квартири 5 тисяч гривень, які він довгий час збирав на лікування зубів. Більше зазіхнути в його квартирі було ні на що. Парамон ще колекціонував вимпели та значки на спортивну тематику. За фактом нападу на Сергія Заборовського порушено кримінальну справу. І це була остання новина цього випуску. Я, Олег Филик, прощаюся з вами до завтра. Мало знати своє місце у житті, треба ще й знайти його першим. Хай вам у цьому щастить.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, сніг, атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 92%, температура повітря вночі 7-8 градусів нижче нуля, вдень мінус 3, мінус 5. Вітер дутиме західний 8-10 метрів за секунду.